Телефонує клієнт і запитує, чи можна замовити хард в іншому кольорі. Звісно ж можна, бажання клієнта закон. Тому пофарбували хард ось таким чином. Поставте лайк, якщо вам подобається. Нагадаю, що HARD-2000 має висоту підйому ковша 4 метри 65 сантиметрів. Стріла зварена з металу товщиною 5 мм. Є замінні втулки на системі копіювання. Всі пальці на замках, як у імпортних навантажувачів. Має непряму стрілу, що дозволяє комфортно працювати з високими зерновозами. Стійки встановлюються максимально близько до кабіни трактора, що продовжує життя передка та дає можливість працювати без противаги. Приклади таких робіт є в моєму TikTok, можете зайти, подивитись. Встановлюється на трактор МТЗ або ЮМЗ. Найкращий на ринку за співвідношенням ціна-якість. Хто вважає інакше, пишіть свої аргументи у коментарях. Хто бажає замовити, контакти на екрані. Дякую за увагу. Далі буде.